Hello, people. Давно не було відео. Я дякую всім, хто залишається на каналі, хто не відписується. Багато разів писали в коментарях питання, коли будуть якісь відео. Я відповідав, що колись будуть, коли назбирається хоч що-небудь, що можна буде показати. І от начебто щось вже назбиралося, може на пару-трійку відосиків вистачить, тому погнали. Трапилася з моєю машиною ось така неприємна фігня. Якесь мудило вночі не попало в поворот, чи що воно там робило, не знаю, чи розверталося. Влупило мені машину в двері і в лучших традиціях жанра звалило. Поліцію подзвонив, ті кажуть, ну да, да, буває фігня, а де, що, як, що, до чого, ага, да, да, угу. Камери у сусідів є, немає, а, да, ну буває, ну що ж, прикро, чувак, ну все, буває. Ну, що вам сказати з цього приводу? Е, ну, не люблю я їздити на скалічених машинах. Тому я заморочився і знайшов двері від такої самої машини і навіть такого самого кольору. Ось мої нові двері від старої машини, такої ж самої, як це, але салон там був бежевий. А в мене він, ну, чи чорний, чи який він там, ну точно не бежевий. От, тому... Так, і дзеркало там було не в колір кузова, а просто чорне. Тому я дзеркало не брав, внутрішню оцю от карту не брав. І це дозволило знизити ціну майже в два рази. Теперка залишилося. Що мені тут залишилося? Залишилося тільки відкрутити оці двері старі. Старі, перші. Тут я вже все від'єднав, всі дротики, динамік. До речі, я динаміки теж не брав, там залишив на розборці. Взяв чисто двері. Да, є одна приємна, е, неприємна фігня. На тих дверях оця ось о, деталька бежевого кольору. І начебто і прикручується, чи кріпиться вона тут всього ось одним, е, одним якимось кріпленням, щось це чи клепка, чи хер пойми, що це таке. А, а з іншого боку, блін, ну в мене нема чим його дістати, чи це треба висверлювати, чи пес його зна що, як його, ну не знаю, коротше.
Важливий нюанс. Перш ніж відкручувати старі двері, я підставив під них домкрат. Не для того, щоб зі старими дверима щось не сталося, а для того, щоб ось ці нові, ну, умовно нові, було легше виставити і прицілитися під ті отвори і кріплення, які там є. Бо я тут один і тримати двері, ну ось ці нові, просто нема кому. Тут ось була заглушечка. Під тою заглушечкою вон там був гвинтик такий під зірочку. Потім це дає змогу зняти ось цю кришечку. Потім після кришечки якось так цікаво тут знімається ручка. О! О! Хруснуло, але я нічого не зламав. Я так думаю. От. І після цього можна зняти оцю штучку. І потім ще залишається відкрутити ось цей гвинтик, і тоді, теоретично, має вся оця от внутрішня конструкція знятися. Але це не точно. Ну, таки да. Виходить воно потім сюди. Найскладніший момент от в цьому місці не зламати ось ці вусики. Тут все зроблено так, щоб його зібрати було дуже легко, швидко і просто. А розбирати... Та хто його буде розбирати? Я вас прошу. Так, ну, тут наче все прикрутив. Тут штекер надів. Навіть сигналка почала спрацьовувати, бо типу ж двері відкриті. Чи замок відкритий. Пес його зна. Так, одне тільки я не додумався взяти від цих дверей і від тої машини, від донора ключ. А, ну, типу, ось такий ось. Можна було би взяти ключ. Ну, тоді всі три треба міняти. Ну, блін, таке собі. Майже, майже все склав. А, ага, да, помітив ось таку різницю. Ось це ось, ось чорна деталь з рідних дверей. А ось ця ось о, блискуча металева з, з донора. А, блін, хз, як так сталося. Рік випуску, по-моєму, один і той же. Хіба комплектації різні. І оця ось о, донорська деталь, вона така важуча в порівнянні з пластиком цим. Може поміняти, поставити собі отаке ось. Правда, воно тут трошки задрочене, але якщо переставити оцю деталь мою, а всередині взяти оцю внутрішню частину, мабуть, так і буде.
От я не припиняю дивуватися, як все зроблено, продумано для того, щоб було його легко складати. Ну, трісь. Все, ручка працює. Тепер сюди накладку оцю на замок прикрутити і все. Так, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Та тут нова машина. Щоб я так жив. Правда, якось так жиденько закривається. Якось. Ага, ось тут не прилягає. Чомусь. Чомусь, не знаю чому. Але якось. Чи треба під, підкрутити замок якось трохи. Чи двері трохи припідняти, да? А ну. Ні, ну вони наче не падають, так щоб сказати, що двері падають, то ні. Але якось вони. Ага, і отут воно сильно задавлено сюди, всередину. А ось тут воно стирчить. Типу двері треба якби отак трішки провернути. Да? Воно тут. Ну да. Ось тут теж двері провалені. Хм, а як це зробити? Останні штрихи. А ну. Трісь. Є. Тут дюрочку. Трісь. Є. Тут. Трісь. І трісь. О. Оці штуки прям геніальні. Вони мені так подобаються. Так класно придумано. Трісь. Все. Не закрив. Трісь. Все, красота. Колір співпав. Колір співпав. Правда, отут усе зазор все-таки більший, ніж був. І я цю загадку вже розгадав. Але прямо зараз я її вирішити не можу. Доведеться повернутися до неї трішечки пізніше. Ну, і здавалося би, що могло піти не так після того, як просто замінив двері? А ось що не так. Засвітилася помилка подушки безпеки, вона світиться і пищить. І що йому робити, я хз. Треба до якогось електрика чи ну, до когось, у кого є сканер, чи не знаю. Ну, щось таке.
Так, а ну ось така получається срака. Комплюхторна діагностика показала, що відсутній чуйник удару. Скоріш за все, але це не точно, може бути, що оце він. А може і ні, хз. Якщо в моїх нових, так би мовити, дверях є отака частина, то значить треба тільки встановити чуйник і під'єднати його, якщо там є відповідний дріт. Якщо ж ні, то тоді треба всю оцю косу витягнути і в дверях замінити повністю. Ну, ось так воно виглядає. Начебто однакових штекерів немає. А раз так, то щось під'єднати неправильно не вдасться, навіть якщо і захочеться. Ага. Ось це порожнє місце. На ньому нічого нема. І ніяких зайвих дротиків начебто тут теж нема. Це погано. Доведеться, значить, міняти всю цю косу. Так, а ну що тут пише? двадцять один дев'ять дев'ять три нуль шістдесят один. А тут? А тут не то пише двадцять п'ять сім вісім, зовсім не то. Ясно. Ну ладно. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Зараз подушка в мене не стрельне. Не стрельнула. Так, і що пише? Відкриті двері. І багажник. Але подушка світитися припинила. Уху! Ура! Заработала! Та! Нова машина. Щоб я так жив.